Квітка радості. Розгляньте її уважно. Колір, пелюсток, форму, аромат. Відчуйте, як вона наповнює вас спокоєм і радістю. Уявіть, як від квітки радості розходяться хвилі тепла і світла, наповнюючи кожну клітинку вашого тіла. Повторюйте подумки. Я відчуваю радість, я спокійний, я щасливий. Зручно сядьте та закрийте очі або дивіться на екран. Уявіть собі теплий сонячний день. Ви знаходитеся на квітучій галявині, де росте безліч квітів. Знайдіть очима найгарнішу квітку. Вона яскрава, ніжна, випромінює тепло. Саме це є ваша квітка радості. Залишайтеся в цьому стані кілька хвилин, насолоджуючись відчуттям радості і тепла. Саме від відчуття радості ви відчуваєте спокій та розслаблення. Поступово повертайтеся в реальність з вашою квіткою.